Всім привіт! Ви на каналі Наталін, і сьогодні ми у такій більш вільній формі будемо розглядати, що я зробила за весняний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року по творчості. Сценарію я не писала, тому буду з голови це все розказувати. Вчимося говорити на ходу. У минулому такому відео я сказала, що майже нічого не зробила, і справді осінньо-зимовий період у мене забирає досить багато сил, попри пиття вітамін, попри все, мені важко щось робити. Е, цією весною погода була не дуже, наскільки ви пам'ятаєте, всі оті дощі, отой сильний сніг. Це теж мені не додавало сил нормально щось робити. Тобто були моменти, коли треба було дуже сильно себе налаштовувати, щоб зробити хоч щось за день. Ну, звичайно, на всі пари я ходила, але враховуйте, що мене декілька разів відволікали походеньки по лікарням. І те, як я лежала в лікарнях, і це було просто жахливо. Ну, таке в мене здоров'я, треба було це зробити. Не кажу, що прямо зараз е, уся ця грання з лікарнями закінчилась, але хоча б я щаслива, що почалося літо, і я його хочу провести так добре. І мені страшно, що воно пройде надто швидко, а я нічого не встигну. Ну, звичайно, в цьому відео плани на літо також будуть у частині після того, як я розкажу все, що я зробила за весну. Тож давайте починати. За зимовий випуск, хоч я вже знала, які у мене завдання в коледжі, мені було лінь тоді їх розказати. Тож зараз я не тільки розкажу, які були завдання, а й покажу, що я на них і зробила. Я думаю, так буде досить цікаво. Тож, що нам приготував цей чудовий семестр? Ну, завдання були такі різноманітні. Давайте почнемо з профмайстерності. До речі, є предмет профмайстерність, діджитал-ілюстрація, основи комп'ютерної графіки, графічний дизайн, комп'ютерне проєктування. І вони всі настільки ідентичні, що я досі не пам'ятаю, до якого, до якого предмету яке завдання. Тобто на кожен із цих предметів могло бути одне із цих завдань, і вони розкидані досить рандомно, просто кілька різних викладачів це вели. Тож завдання з профмайстерності було досить дивне, як для графічного дизайну спеціальності. Це дизайн персонажа. Тож просто по вільній темі треба зробити персонажа.
Його кілька ілюстрацій, типу, з різних сторін, можна з різними емоціями. І саме головне, цей персонаж має нести якийсь зміст у собі, мати причину, навіщо він існує, використовуватись у чомусь, у рекламі, у грі. Для чогось такого треба йому придумати застосування, тобто робити персонажа під якусь ціль. Ну і для всіх моїх неілюстраторів, однокурсників це було важкувато, але я, звичайно ж, досить багато за своє життя персонажів придумала, і якщо хочете, в мене є в планах відео про усіх моїх персонажів і їхні історії, поки я ще не забула, тому що зараз це відійшло на задній план. Я про своїх осів згадую дуже рідко, нових не вигадую. І хочеться якось в історії це зберегти, от що я за своє дитинство понапридумувала. Тож, якщо вам буде цікаво таке розмовне відео, яке можна поставити на фон, поки малюєте, то кажіть. Звичайно, якщо ви напишете це в коментарі, то в мене буде ще більше мотивації зробити таке відео. Але на цей раз, так як ще є предмет анімація, в якому, по суті, завдання полягало в анімації фону, тобто ліс, якісь травинки, щось ворушиться, але там така запутана історія. Коротше, наперед, ви знаєте, що є анімація, тож я вирішила зробити цього персонажа таким, що він буде якраз використовуватись в анімації. Тож я навіть сильно нічого нового не вигадувала, і я зобразила Country Humans Україну так, як я її зображаю. Зазвичай, ви знаєте, канони Country Humans – це прям кругла-кругла голова, часто навіть без натяків на волосся, ну це взято з Country Boss, і так само з Country Boss взято, що у них часто нема зрачків. У моєму стилі це виглядає трошечки не так, ну прям зовсім. Я не знаю, схожих Country Humans у, у стилях інших я не бачила. Ну, ось так я малюю Україну, що у неї волосся це такі от хмаринки, можна сказати. І мені це подобається. Я так малюю її вже декілька років, тож на цей раз я її зробила у такому нейтральному українському одязі, який би передавав вайби усіх е- областей. Тож так на світ з'явився проєкт цього дизайну. Анімацію, звісно ж. Давайте зразу до неї підійдемо, тому що вона пов'язана з минулим завданням. Ви її якраз бачили на каналі у минулому відео. І дуже добре прийняли, мені це подобається. Я хочу, щоб там були сотні тисяч переглядів від іноземців, які зрозуміли, що в Україні все страшно і треба донатити Україні. Е, так, така моя ціль. І, звичайно ж, діткам, і не тільки діткам, доносити важливі месенджі про те, що в повітряну тривогу треба йти в підвал, і те, що треба донатити на З С У. До речі, донатьте на З С У, будь ласочка. У позаминулому відео я вам надаю деякі способи, як це зробити.
Проблемність е, предмету анімації у тому, що, по-перше, до цього ми ніякої е, підготовки не мали. Усі мої однокурсники, які не вміють ілюструвати, а тим паче анімувати, для них це був просто капець. Ну, коротше, склалося таке непорозуміння маленьке, е, і анімації усіх будуть виглядати дуже по-різному. Загалом, скоріш за все, в наступному навчальному році, в наступних людей таких страждань з анімацією не буде, або цього предмету не буде взагалі, е, тому що немає відповідних е, умов, ну як, пів року, щоб вивчити анімацію і створити її. Ви розумієте, наскільки клопітка це праця, наскільки багато йде часу просто на одну секунду. Я думаю, мій посил зрозумілий. Анімація – це дуже специфічна річ, і класно, що її вставили у цю програму, але я вважаю, що так-то я, хоча я робила анімації до цього, нічого нового не навчилася, я все робила самотужки, і я вважаю, що для графічних дизайнерів анімація має вивчатися більше як motion дизайн, тобто якесь просте завдання по анімації стікерів, по тому, як об'єкти легенько плавають, і, коротше, ну, знаєте, щоб робити е, легко занімовані короткі рекламні і не тільки відео. Я думаю, за один семестр цьому якраз нормально можна було навчитися. І це те, що потрібно дизайнерам, а не вимагати цілі повнометражки. Ще були шрифти. І не тільки. Давайте перейдемо до шрифтів. Задумка мого шрифта, який, до речі, ви бачите перед собою і можете повноцінно використовувати у фотошопі, у різних програмах скачати. Ну, якщо хочете, попросіть, я вам дам, так як це не ідеальна робота. Якщо вас таке цікавить, я можу вам скинути, тому що я не думаю, що це річ, яку треба ось там продавати. Це мій перший кривенький шрифт, і я не знаю, чи зроблю колись другий. Це було прикольно, прикольний досвід. Найбільше я морочилась, звичайно, з програмуванням. Але і по зовнішньому вигляду є питання. Я можу розказати концепт. Цей шрифт був спробою відповісти на запитання, чому японські символи у типографіці, у різних дизайнерських рішеннях виглядають набагато цікавіше і динамічніше. І я не кажу навіть про дизайнерські рішення ієрогліфів повноцінних, тобто у них є дві абетки там по сорок символів. Одна абетка звичайна, одна абетка для слів, які запозичені, тому що десь тридцять відсотків японської запозичені. І е, саме ієрогліфи канджі.
Тобто я не кажу навіть про ці ієрогліфи, яких декілька тисяч, і, звичайно, ну там величезний вибір того, що можна зробити з ними по-дизайнерськи. Я кажу якраз таки про ці абетки. Вони у стилізації, у різних таких рішеннях набагато цікавіше виглядають, закрученіші, прикольніші, ніж кирилиця і також латиниця. Я задалась питанням, чому? Тому що я хотіла, щоб наша кирилиця виглядала так само цікаво у дизайнах. Я дійшла до того, що в кирилиці всі символи виглядають занадто по-стійкому. Вони занадто замкнуті фігури, мають занадто багато замкнутих форм. І якраз ті українські букви, які мають е, щось динамічніше в собі, наприклад, К або Ж, це просто промені в різні сторони. Але все-таки вони всі зібрані докупи. Тож, якщо просто спробувати це чим побільше розділити, чим побільше зробити, щоб ці шматки е, наче лі- лі- літали окремо в повітрі, але все-таки загальна форма, що це одна буква сприймалася. Якщо ось це ділити, то щось таки получається динамічніше і цікавіше. Звичайно, у моєму виконанні це вийшло не так схоже. Ви зовсім трошки це віддалите від себе, і всі ось ті розділення зливаються, і ви бачите самі звичайні наші букви. Але на майбутнє, якби я хотіла це поробити покраще, у мене би було більше часу подумати над тим, як все-таки химерніше розділити ось це. І це дуже важко, тому що наші букви стійкі. П – це просто три палки, які рівно як стіл стоять. Д – це ще стійкіший просто будинок, я не знаю. Але якщо от якось погратися, то можна дійти до чогось досить цікавого. До речі, на українському ютубі я не знайшла нормального туторіалу програмування шрифтів у FontForge. Нам сказали працювати з цією програмою, і думаю, вона сама базована. Про інші я не знаю. Єдине, що я знайшла, це відео одного цікавого чувака про те, як можна змінити українську кирилицю, щоб іноземці не бачили в ній подібності із російською. У деяких українських шрифтах, які використовуються міністерствами, уже є ось ці приколи, що, знаєте, на кінчику букви У таке О, тому що там пов'язано із тим, що це була якась буква О, не так запозичена, і це збереглося ось так. Коротше, це все було дуже цікаво послухати, я цього не знала. Але питання лишається відкрите. Це шрифт Ну, кирилиця в першу чергу потрібна нам самим. І чи потрібно її змінювати під те, що щоб хтось там її розрізняв? Звичайно, нам треба виживати в світі, доказувати, що ми неповторні порівняно з Росією, і в такому плані це нам потрібно. Але я думаю, якби ось такі зміни у кирилиці запровадили, ну, просто загальнодержавно, це нове, нова кирилиця в українській, вітаю. <laughs> То я думаю, можна було би це запроваджувати більш плавніше. Або, наприклад, у всіх соцмережах зробити базове, що українці кирилицю бачать так, як вона є е, зараз, а іншомовним людям це відображається якраз з тими видозміненими символами. Що ви думаєте про цю ідею? А поки про кирикану мені більше нема що сказати. Мою роботу з діджитал-ілюстрації ви уже бачили. Це моя книжка «Віддзеркалля почуттів». Збірка перекладів пісень, які навряд чи на цьому каналі колись матимуть кавер. От знаєте, зробив переклад собі по приколу і не знає, що з ним далі робити, бо часу робити кавер дійсно нема. А бажання якось передати пісню є. І ось у цій збірці такі пісні, які ніколи не матимуть від мене кавер, скоріш за все. Але переклад я зробила, і для книжки я спеціально його ще відредагувала, щоб він прям добре, як, ну, на мою думку, виглядав. Тож ви можете купити цю книжку за п'ятдесят гривень на З С У, ви можете отримати електронку, а за сто п'ятдесят гривень мені. Ви ж не, ви ж хочете підтримати бідного художника, <laughs> який оце от все робив своїми руками. Ну то, будь ласка, дякую. Більше я не знаю, що казати про цю книжку. Ви її, до речі, можете купити, як і комікс Катерина, у тернопільському магазині «Дворф». Якщо ви із Тернополя, приходьте і купляйте, не плачучи новій пошті дуже дорого за доставку. Ціни там точно такі самі, як у мене самої. Я не знаю, що казати про живопис і рисунок, це просто портрети, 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 голова, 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 голова. Голова хлопця, голова дівчини, голова ем, людини похилого віку. Це три класні, ну, аудиторні завдання із рисунку. Портрет е, в техніці гризаль, тобто чорно-біле, це перше завдання із живопису, яке я зробила е, цим, яке я зробила олійними фарбами, і, ну, чесно кажучи, щось мені здається, що я не дуже з ними дружу, але в мене їх ще купа. І я думаю, мені треба буде в наступному семестрі з ними так нормально подружитися, тому що на майбутнє ними я малювати не збираюся, І їх треба використати. Ну, це, мабуть, краще, ніж продавати. А акварель — це таке, що на все життя, так що за неї паритись не треба, вона не портиться. А от, я думаю, олійні таки висохають з часом. Ну, не знаю, скільки їм років треба, але ж вони будуть роками в мене валятись, якщо я їх не використаю. А я за них ще стільки грошей віддала, думала, буду так класно малювати. Ага, звісно. Намалювала одну аудиторну, поняла, що це капець. Усі самостійні подальші зробила аквареллю, і кольорове завдання, друге, теж зроблено аквареллю. Ще й в мене таке відчуття, що я розучилася нею користуватися, і взагалі досить багато викладач пере-, перевиправляв, і мені це не дуже подобається, але ну логічно, що я не могла зробити краще, і це мало доповнюватись. Загалом, да, таке, таке враження, що я дуже далеко тікаю від живопису. Щодо рисунку, там все стабільно, ну, типу, ви самі бачите, самостійні як самостійні. І, звичайно ж, одна на семестр робота має бути просто психоделічно не знати, як заштрихованою своїми візерунками. Кожного року я щось таке роблю. І на цей раз, ну, я мала намалювати себе ось так. Хоча б у цьому завданні проявити свою особистість, свій стиль того, як я графіку роблю. А я люблю графіку. Про це продовжу у, у планах на літо. Про основи комп'ютерної графіки не знаю, що казати. Ну, по-перше, це завдання, плюс ще одне наступне з журналом, допомогло мені трошечки більше подружитися із фотошопом. Я, звісно, вдячна, але мої постери, а завдання полягало у постерах рекламних мого коледжу, ну, не те, щоб в них щось таке особливе. Я навіть не, не знаю, чи п'ять мені за це поклали, можливо, чотири, я не пам'ятаю. Діло в тому, що це саме та пара, яка, ну, мінімум половину пар мені доводилося пропустити по якійсь проблемі, не побувати на ній і через це е, упустити багато чого. Мені дуже шкода викладачку, вона старалася добре до мене ставитися і допомагати. Ну, в результаті все ж нормально, вчасно вийшло, але все ж вона заслуговувала, щоб я була на кожній парі, а в мене через обставини, через оті походеньки по лікарням просто не було можливості. Хоча, з іншого боку, один раз мені було так погано, мене настільки болів живіт, що я просто ледве сиділа, ледве стояла, ледве просто дійшла до коледжу.
Але таки відсиділа ту пару, бо я просто хотіла побути на тій парі нарешті вже хоч колись. Я думаю, якщо я літом більше попрактикуюся, то у мене такі подібні постери будуть виходити краще. У цих просто, що викладачка багато раз і підмічала, у мене стиль не такий, як треба, щоби презентувати коледж. І, звісно, я така людина, що от мені сказали, я зробила те, що від мене і вимагається. Але все-таки мені було некомфортно працювати у не моєму стилі, у тому, що от в такому форматі ці постери мають бути зроблені не супер яскраво із коміксними шрифтами і, і типу того. Перед тим, як зробити ці постери, я зробила один пробний із Міку, і ви можете просто порівняти те, як виглядає постер із Міку, і те, що від мене вимагалося, тобто те, що я зробила по цьому завданню. Давайте про комп'ютерне проєктування. По програмі завдання полягало у дизайні меню. Да, дуже цікаво. Але це стара програма, потрошечки впроваджується нова, у якій треба робити три де-логотип для вивіски якогось закладу. Для проби половина людей лишилася зі старою програмою, а кілька спробували нову, тобто робили ось ці логотипи. Але я прям не золота середина. Я і меню зробила, і логотип у три де дуже екстрено друкувала і вийшло набагато гірше, ніж усіх. Коротше, я зробила і то, і то, але і то, і то вийшло погано. <laughs> Тобто, задумка була в тому, що в мене є мрія мати своє аніме, кафе і крамницю. На цю тему якраз хотілося зробити меню і вивіску для цього закладу. Але чесно скажу, якщо я таки дійду до його створення, я зроблю все зовсім по-інакшому, ніж у цьому меню, і зовсім інакший логотип. Ну, нічого нормально по цьому завданню не склалося, але, ну, не може ж бути все ідеально, правда? Ну, от на перегляді підмітили, що друковані речі по типу книжок і журналів у мене виходять краще, ніж ось це во. Але, забігаючи наперед, я ще скажу про плани на літо у цій сфері три де-друку. І останнє завдання, яке я люблю більше всіх, в яке я вклала душі більше всіх завдань, це журнал про Вокасинт. Завдання було періодичне видання, і хтось робив газети, хтось робив журнали. Я зробила журнал про мою улюблену спільноту.
Вокасинт крапка ю а. Я вже настільки у різних місцях наговорилася про цей журнал, що ну ви просто маєте зайти хоч в якусь мою соцмережу і прочитати це, бо я повторюватись вже не можу. Це є у позаминулому відео як мінімум. Просто подивіться позаминуле відео, воно займає дві хвилинки вашого часу, будь ласка. Звичайно, у цьому дизайні не все ідеально. І також він виглядає типу досить дитячим. Але цей журнал для мене значить багато чого, і я вдячна всім, хто допомагав його робити. Ось і все, що я зробила за цей семестр по навчанню. І загалом, через те, що я ще відволікалась на лікарню, у мене, в принципі, не було сильно сил робити якісь ще додаткові штуки. Все, що я зробила, окрім навчання, ви можете побачити буквально на цьому каналі. Більше я нічого для себе і не робила. Трошки поробила музики, а більше я і нічого і не поробила. Я за весну для себе малювала всього кілька разів, і то це були якісь скетчі. Я взагалі нічого майже не творила за весну, е, окрім того, що для навчання. Звучить трошки сумно, але якраз для такого я маю це літо. І я думаю, можна перейти до планів на літо. Перш за все, покращувати мій стан здоров'я. І лікарі дружно кажуть, що для цього треба робити вправи, мати активності, обов'язково мати багато прогулянок на свіжому повітрі і їсти багато вітамінчиків. Дуже корисно харчуватися. Ніби я це не намагаюся робити з усіх сил протягом останніх років. <laughs> Наступне по творчим планам це, звичайно ж, щорічний короткий мальопис. Тобто, ви пам'ятаєте, минулого року вийшов на цьому каналі трейлер мальопису «Черга», і його можна вільно прочитати. Це всього, здається, тринадцять сторіночок. І на даний момент у мене немає планів по чомусь більш масштабному. У мене є десь десять, чи точно не скажу скільки ідей, які мені приходять рандомно, і я їх одразу записую. Наступним планом є вивчення анатомії. Ви пам'ятаєте, що за зиму я намагалась її вчити, і найкраще мені вдавалося малювати тіло в загальному, найбільше навіть тулуб, до рук і ніг, і прям динамічних поз, і взагалі до того, що малювати по фото чи з голови, я тоді так і не дійшла. Я хочу це виправити, я хочу кожного дня Мінімум по сторінці замальовок робити і вчити, і вчити, і вчити анатомію. А, до речі, я вам не сказала, яке завдання по практиці в нас цього разу. Завдання – це зробити серію відео про різні спеціальності нашого коледжу. Це, типу, короткі відео по хвилині про кожну спеціальність. І одне загальне відео про весь коледж, можливо, трошки про його історію і про кожну спеціальність десь на п'ять хвилин. Звичайно, це спільна більше робота, і хтось буде знімати, хтось монтувати, хтось писати сценарій. Але я думаю, я зможу зробити нормальний вклад у це і, і нормально здати практику. Щодо планів по озвучці міні-секаю. Я поняття не маю, я не налаштована, щоб за це літо спробувати знову доозвучувати те. Можливо, якось іншим разом. Якщо ви справді чекаєте е, доозвучувати ті міні-епізоди, то пишіть, звичайно. Але мені здається, більшість з вас уже забули, що на цьому каналі колись були озвучки. Я то сильно хочу, щоб я вже до, доозвучувала усі ті епізоди, і на цьому озвучка на моєму каналі повністю закінчилась, тому що мене перестала вона цікавити. Мене влаштовує те, що я озвучую тільки для Вокорца, і більше ні для кого, в принципі, <laughs> тому що це таки займає час. Далі по музиці. Пісні, які я планую. От зараз вам буде така ексклюзивна інформація, що я планую. Планується е, працювати над піснею, яка колабна із учасниками нашої спільноти. Тобто уже є інструментал, але він не має аранжування. Я думаю, я попрацюю над аранжуванням. Я думаю, я зроблю вклад в візуал, тобто ілюстрації і музичне відео. Я надіюся, що ми справимося з цією чудовою піснею. Я думаю, вона вам сподобається. Мені вже подобається. До речі, я в ній брала найважливішу роль у написанні слів. Тобто декілька людей кидали свої ідеї текстів, і я їх якось зібрала докупи. Тож, я думаю, вам сподобається ця пісня. Її буде виконувати одразу три войсбанка. Ой, щось я вам дуже спойлерю. Давайте це залишиться між нами, більше я вам нічого не скажу. І ще, так, я сказала, пісня, яка недороблена. Ще одна пісня зовсім з нуля, в мене є тільки слова. Ще одна пісня, яка е, у мене є тільки ідея, ну, слова. Да, це все я планую на це літо зробити. Е, що найцікавіше, це те, що остання пісня буде заключною, і я постараюся з ними і з усіма минулими піснями зібрати альбом. Та-дам! Вітаю! Тепер ви знаєте, я планую альбом.
Надіюсь, у мене все вийде. Надіюсь, я зможу його публікувати на всі платформи. Для цього мені треба будуть гроші, тому що, ви знаєте, дистриб'ютори працюють не за дякую. Тож так, ось такі в мене музичні плани. І, до речі, щодо теми музики ще, е, я по дизайнерству дуже хочу працювати із музикантами, тому що я люблю музику, я хочу робити їм музичні відео і обкладинки. Тож цього літа я планую нормально так попрактикуватися у дизайнерстві обкладинок. Ну і що я мала згадати ще про три де? Це мені надрукувати то три де допомогли волонтери, хоча в коледжі є принтери, коротше, то довга історія, яку я не хочу вам розказувати. То був хороший приклад того, як більше не треба робити. Тож, тепер я маю віддячити волонтерам з мого міста. Ну, якщо що, ви ж знаєте, що багато волонтерів на три де принтерах всякі деталі для дронів роблять і всяке таке. Коротше, я планую літом із ними попрацювати, навчитися нормально працювати із цим, і я думаю, що це все буде класно. Я розумію, що три де – це дуже важка для мене тема. Е, мені в просторі якоїсь штуки важко розбиратись, але, на жаль, спойлерю наперед, у наступному семестрі буде важке завдання, пов'язане із три де, із роботою у автокаді. І я повинна в цьому розібратися, щоб в мене не було таких проблем, як цього року. Це, в принципі, усі мої плани на літо. Я не думаю, що це надто багато. І музики достатньо, і дизайнерства, і вивчення анатомії, і, можна сказати, благодійна частина. Ось яке відео у нас получилося. Дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною. Дякую, що послухали цю розповідь про те, як у мене пройшла весна і те, яким приблизно буде літо. І бувайте!